Привіт! В сьогоднішньому відеоролику я зроблю вам огляд вдосконаленого тракторця Скаут ТЕ-504 с і покажу вам всі місця, що я доробив. Я думаю, що дане відео буде цікаве та корисне тим людям, котрі зібрались купувати Скаут, або тим людям, котрі мають трактор Скаут. Я міг би купити за ці гроші тільки Скаут ТЕ-504 с. Японець в мене не виходив би. До прикладу, Ловол 504 не виходив аж ніяк. Тому було вирішено купити Скаут і його допрацювати. А це невеликі гроші, це все дрібниці, але коли ти їх зробиш, це в тебе буде тракторець ось такий. Скажете, навіщо? Я вам скажу дуже просто. Тому що я так захотів. Я захотів його допрацювати, це була моя мрія. От, і отримати з цього шикарний трактор. Практично зробив 70%. Ще 30% залишилось, але це буде в слідуючих відео. Вам повинно сподобатись дане відео. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться, тому що це важливо. Поставте лайк та напишіть свій коментар, що ви думаєте на рахунок даного вдосконалення. Ну що, поїхали! Так, пожалуй, почну огляд вести із цієї проблемної точки, яка колись у мене була. Значить, дивіться, у мене зараз тут є пространство. І оця планка моя вже не тре в патрубок. Це було зроблено з допомогою того, що потрібно було підігнути трошки цей важіль і тут проварити і віддвинути. І ось так вийшло. Я вважаю, що це супер-пупер. Поставив косинчики. Трохи стало надійніше. Забрав, отут перехідна така муфта була. Цим самим зробив, уже немає якби такого шату, як то раніше було. Да, воно мені трохи закрило вікно, але по ідеї мені видно ось під цю частину. Далі, кондиціонер. Підсилив я тут косинцем. Зараз я покажу з другої сторони. Поставили ми такий косинчик. І тепер якби більш надійніше стало. Його можна було не робити, але я вирішив, що це буде правильно. Одне із самих таких, можна сказати, каверзних місць це є ось та от планка. Вона посередині знаходиться, я зараз вам її покажу. Вона знаходиться посередині під мостом кочення, переднім мостом. І ця планка, у мене вона почала там дребіжати, і я її втратив. Ну, нічого. І я то вже зробив до пуття, її підсилив, і вже воно в мене буде так, як потрібно. Його потрібно зразу було легенько проварити, для цього зняти радіатор і не боятися. Легенько в сторону проварив би і до цієї пори їздив би, але втратив, то вже зробив.
Слідуючий, хлопці, момент. Вихлопна труба. Вона тут виходила у нас, якщо ви знаєте, сюди і піднімалась вгору. Відповідно, її була висота десь така. Але до того кріплення ніяк не доставала. Ходив я кругами ходив, поїхав до знайомого чоловіка, який мені це все робив. І кажу, як мені це зробити? Він каже, та дуже просто. Тут потрібно поставити ось таке гнучке з'єднання, поставити такий колектор. Значить, розказую, той, хто буде робити, на металоломі знайшли камазовський колектор, від нього ідеально підходить два згона по 50, гнучке з'єднання, знов згон. Далі пустили трубку, флянчик, і вийшла ось така краса. Тепер в мене вихлопна не гуляє, вона зажата і все нормально. Значить, відповідно, кріплення зробили сюди. Підножки, щоб воно все було по-людськи, як той казав. Так, вдосконалення рычага щеплення, тобто у нас вже люфта немає. Далі рульову колонку через карданчик поставили. Руль, відповідно, піднявся. Ну, будемо думати, як тут обрізати і зробити, щоб він був коротший і далі. Ну, задумка така. Оцю відстань потрібно, можна сказати, збільшити. Тому як я крупний і мені воно трошечки якби вадить. То це тут ми підняли, зробили, і тут по флянчику відріжеться, руль опуститься нижче на 6 см. З тої сторони покажу теж. З цієї сторони теж робимо втулки сюди, теж точиться така втулка, прихватиться. От, і вже тепер буде на тормозах теж хороший зазор. Відповідно, всі тяги, які йдуть внизі, теж будуть втулитися. І все потрохи буде робитися. Тепер дивіться, відстань між рульовим колесом і сидінням в мене вже є. Тобто мені раніше заважало, тут було мало. Тепер руль, виходить, я трошки додав сюди. І, по ідеї, коли я це все додав, ми його трошки опустили. Всередині хрестовина від ниви з рульового механізму.
І виходить, таким чином ми його підняли і віддвинули від сидіння. Річ в тім, що я крупний і такий чоловік, і мені тут дуже було зле. Зараз супер-пупер взагалі. Один із самих головних моментів: у мене з'явився бак гідравліки. Мені його зробив Володимир Дмитрович із каналу «Село і трактор». Володя, дякую тобі дуже-дуже велике. От, ми його, правда, трошки допрацювали. Даний бак був зроблений під перву генерацію кабіни, а у мене друга генерація. Бачиш, оце кріплення ми забрали. От, по ідеї, сапунчик вивели сюди. І вийшло, для номерів доварили ще одне вухо. От. Тепер у мене тут залято от стільки масла. От. І я вже можу сміло використовувати його для підйому кузова на прицепі. Дмитрович, тобі дуже-дуже велике дякую. Ми виточили сюди пальці. Тут в мене сьогодні люфта як такого мінімального немає. Далі. Оці пальці я поставив, теж виточили, поставили. І ці пальці поставили. Тепер у мене отут практично люфта немає, бачите? Слідуюче, розкоси опустили на 2,5 см вниз, і ми маємо на сьогодні соосність рівну. Тобто у нас вже нічого ніде не рве. Пальці ми тут під 28 вже зробили. Відповідно, тут теж палець під 28. І ось такі у нас получилися, як той казав, справи. Я не знаю, чому так, але вона задовго йде з цим скаутом. Значить, різати її по краях не рекомендую. Ми її розрізали по центру, викинули вставку і зварили до кучі. Вона вийшла коротша, і тепер все обладнання, коли я ставлю, воно все регулюється чітко. Сильно задоволений такою переробкою. У мене ще буде момент, я його допрацюю ще більше. І тоді вам вже покажу, як обновленого скаута ТЕ-504 с. Пишіть в коментарях, якщо вам сподобалось відео. Пишіть, що ви робили в своїх тракторах, як ви вдосконалювали, мені було б цікаво почитати. Друзі, а у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.